Усім добрий день. Після невеликої перерви повертаємося до роботи. Наша гарбузова сівалка. Попривозив метал. Міряю, будемо розпочинати роботу, робити гарбузову сівалку трьохсекційну з підкиданням добрива. У нас ще темно на дворі, а я вже тут міряю, розкладаюся, підготовлюю сварку, болгарку. Пробіжимося коротенько. Ось це у нас буде на навіску. До нього будуть кріпитися наші поводки до цієї балки і до трактора. Маленька предісторія. Ось ця гарбузова сівалка, яку я висівав. Я побрав будівельні ось ці шпильки, і вони мене підвели. Чому? На першому участку мені на ось цю зірочку після картоплі намотало сітку. Чому це сталося? Тому що висівав я близько десяти сантиметрів, десь може більше, і ось ця зірочка дуже близько йшла біля ґрунту. Там від семи до десяти сантиметрів, взагалі по технології від шести до дванадцяти. Це залежить від типу ґрунту. Вноситься насіння на таку глибину. І намотало мені сюди цю сітку і зігнуло ось цього вала. Була проблема, це почав злітати. Тому е- привід дещо хочу змінити, спробувати, але це все пізніше буду поетапно це все робити. Уже побрав ось ця шпилька, пізніше теж буду казати, які розміри. Це кальона вона. Спочатку хотів зробити з тяги від комбайна, там хороший метал, але треба багато токарки, треба токара, з токаром проблема, знов їздити, тому спробував пошукати, що у нас є по діаметрах, і відмовитися від втулок, поробити на ось таких підшипниках. Пізніше теж буду казати, що це за підшипники, які їх розміра. І ось так. Е, ось це я вже підготовив, це буде бункер під добрива. Він ще не до кінця зроблений, дещо ще не дороблено, але це буде теж поетапно, поступово до цього будемо всього рухатися. Зараз основне зробити е, кріплення під поводки, кріплення на трьохточку і все це обварити, поставити на місце, і тоді вже будемо продовжувати далі. Е, що би ще хотів сказати, е, як я раніше казав, е, хочу максимально зменшити кількість робіт у полі, щоб зекономити на паливі і добитися більшого доходу. Тому є ще плани, що вона має, яка та сівалка повинна у нас бути, які процеси вона повинна виконувати. Тому усе це буде поступово, будемо це все показувати. Що би ще хотів додати щодо зірочок, коли вже е, будуть у мене результати по висіву, на якій відстані я доб'юсь, доб'юся е, правильного приводу, е, і тоді я зможу тільки розказати, наскільки зубів котра зірочка повинна у нас бути. Поки що це все ще в процесі. Тому, можливо, при зміні приводу, так як я планую, зміниться і кількість зубів або самий висівний ролик. Тому це все говорити ще зарано. Ось це наш висівний. Він на три канавки, здається. Чи на дві. На три канавки. Ось цим я висівав болгарку. Що би ще хотів додати щодо коментарів. Хотілося, звісно, зробити, щоб сівалка була, могла е, міняти свою відстань, різні процеси виконувати, тобто висівати не тільки гарбузу, а ще, наприклад, ту же саму квасолю. Поки що робимо гарбузову, там далі буде видно, тому що по підрахункам це дуже фінансово затратно. У групі е, по матеріалах приблизно суму, так як я завжди роблю, е, у групі Viber, я в кінці це все озвучу. Поки що робимо трьохсекційну з підкиданням добрива і щоб наша сівалка ще робила декілька процесів, але це все згодом. Тому розпочинаємо роботи, працюємо.
Вирізав перші заготовки, підготовив це на кріплення трьох точки до трактора. Ось така получилася красота. Ось так. І низ у нас має бути сімдесят сантиметрів. Е, чому такий розмір? Тому що на автосцепці е, до трактора Т сорок е, розмір там сімдесят п'ять на плужкові в мене стоїть, але дуже важко накидати інколи тяги. Тому на п'ять сантиметрів я зробив коротше. Ось такий заріз. Як міряв, ложив трубу на трубу, виставляв низ. Зараз тако зробимо. Трубу на трубу ложив, виставляв низ на сімдесят під рулетку і пізніше ось ці дві лінії і ось ця точка. Звідси сюди різ, і тоді воно у нас ось так получається. Зараз е, метал трьохміліметровий, це шість на шість, але е, кабеля на сварці поміняю, щоб на електродові був мінус. Е, не знаю, можливо, і не потрібно е, на цьому, е, вроді три міліметри, але все ж таки, щоб не пропалювало мені так, е, наскільки мені відомо, як казали сварщики на роботі, що на тонких металах треба міняти. Ну, я сам не сварщик, не вчився на це, але їхньою порадою скористаюся. Зараз ось це зваримо, виставимо усе, поставимо точки і тоді будемо мати першу деталь. Працюємо.
Приставив нашу, приварив рамку на навіску, на трьохточку. Ось така получилася конструкція. Залишається зробити пальці на кріплення навіски з одної і з другої сторони і кріплення на вінта, і до трьохточки у нас все буде готове. Пальці буду брати з старої стойки від, від автомобіля. Е, стойка не робоча, правда, тонший діаметр, но тут дуже хороший метал. Я думаю, він своєю функцією справиться. Якби щось, то пізніше будемо думати щось інше. Будемо брати ось ці такі пальці. Поприваруємо. Не було шість годин світла, тому вже вечоріє. Довжина балки основної трьохметрова вона. На трикутнику по краях метр двадцять шість, центр метр п'ятдесят. І ось тут будемо наш поводок робити перше кріплення. Не зверху це буде. Не знаю, ще не оприділився, чи знизу робити, чи спереду, як зручніше. Ну, якби, якщо знімати, то звісно, що спереду зручніше і ставити ті, монтувати пальці, то набагато зручніше. Ось так буде перший поводок, і ось цю всю конструкцію ми змонтуємо. Так, що ще? Ем, поробимо кріплення нерегуліровані, буде на метр сорок одразу, тому що роблю під свій трактор і під свій культиватор, просапочний він же ж буде в мене культиватор, тому змінювати мені смислу, напевне, не буде ніякого. Тому буде все наглухо. Будемо цю конструкцію доробляти. Е, ще добрав, можливо, неможливо, буде потрібно ось таких роликів чотири штуки. Пізніше покажу для чого.
Якби не такі проблеми зі світлом, думаю, було б все швидше. Тому часу обмаль, зйомку буду зупиняти. Перший етап якби загально захватив, усе показав, що, як, куди. Розміра і конкретику буду показувати в кінці, а в першу очередь, звісно ж, для самих стійких у групі Viber буде більш детально все описано. Ну що ж, роботи розпочали по гарбузовій сівалці. Я буду продовжувати. Наступні відеоролики будуть уже конкретно е, зйомка готового, скажімо так, матеріалу. І результат буду тоді знімати. Тому усім дякую, усім щасливо.